Компанія Elecrow надіслала моїм котанам ось такий девайс. Це екран з тачскріном. Подібні девайси я і раніше бачив на AliExpress, але весь час проходив повз, бо не розумів, що досить легко можна зробити його інтеграцію цього екрану з Home Assistant і, наприклад, з того самого Home Assistant виводити сюди якусь інформацію, а також керувати якимось пристроями через цей екранчик. І це всього-навсього один варіант використання цього пристрою. Подивимось, що воно може, і подивимось взагалі, що воно таке. Цей девайс приходить вже з прошивкою, можна підключити просто живлення і подивитись, як працює прошивка. Тачскрін реагує досить непогано, екранчик триста двадцять на чотириста вісімдесят T F T-шний. Називається цей пристрій CrowPanel E S P тридцять два Terminal. Є варіант з камерою, саме в мене зараз варіант з камерою, там використовується двохмегапіксельна камера O V двадцять шість сорок шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Це досить поширена камера, і якщо ви знаєте, що таке E S P тридцять два Cam, то там використовується точно така сама камера. На AliExpress є варіанти як в акриловому корпусі, так і взагалі без корпусу. Якщо в вашому господарстві є три ді принтер, то можна купувати і без акрилового корпусу. Акриловий корпус, до речі, виглядає дуже непогано. Розбираємо, дивимося, що всередині. Модуль від Espressif на E S P тридцять два S три – це двох'ядерний процесор двісті сорок мегагерц, до речі, досить продуктивний. Слот для microSD карти, є два аналогових виходи А один, А два. Вони йдуть до мікроконтролера до G P I O дев'ятнадцять та двадцять. І на них є живлення три і три вольта, тобто до цих пристроїв можна під'єднувати якісь датчики або сенсори. Якщо камера не потрібна, то камеру можна від'єднати. Є виходи D один та D два, це G P I O одинадцять та G P I O сорок. І до цих виходів під'єднано п'ятивольтове живлення. Саме один з цих виходів я буду використовувати, бо я буду під'єднувати ось таку плату, це сенсор напруги двісті двадцять вольт. Відео про нього я вже робив, і цю штуку можна використовувати разом з таким екраном. І це досить нескладно буде зробити, тому що цю плату можна заживити від літій-іонного акумулятора або ж літій-полімерного акумулятора. І в мене десь завалявся і акумулятор, це, я так розумію, зняв з навушників. Я не знаю, яка в нього ємність, але все, що від нього потрібно, це щоб він передав сигнал, що немає живлення. Але подивившись на схему цього пристрою, я знайшов дещо цікаве. Через порт ю ес бі подається напруга живлення V bus і подається вона через діод. А якщо до якогось контакту E S P тридцять два підключитись перед діодом і під'єднати батарею, то можна буде відслідковувати наявність V bus. Якщо V bus немає, то й мережі двісті двадцять вольт немає. Також є можливість відслідковувати напругу на самій батареї. Контакт BAT-Dead підходить до G P I O дев'ять. Є два світлодіоди Power та Charge, є дві кнопки Boot та Reset, роз'єм ю ес бі сі, який використовується для живлення цього пристрою, а також для програмування. Програмування E S P тридцять два йде через C H триста сорок. Це досить популярний ю ес бі U A R T інтерфейс, але більш за все, що на вашому комп'ютері з Windows не буде драйвера під цей пристрій. Завантажити і встановити драйвери не є взагалі проблемою. Є баззер на G P I O сорок п'ять, Є I два C шина на G P I O один та G P I O два і є U A R T інтерфейс на G P I O сорок три та сорок чотири. Є цифровий мікрофон MEMS. Драйвер екрану використовується I L I дев'яносто чотири вісімдесят вісім. Якщо використовується E S P тридцять два, то обов'язково є Wi-Fi два і чотири гігагерца і Bluetooth версії п'ять нуль. Якщо ви самостійно захочете зробити якийсь корпус, то враховуйте те, що тут є два місця під ем три гвинти, а це дасть можливість закріпити цей екран в самих незручних місцях. Нагадую, що компанія Elecrow виробляє не тільки подібні пристрої, вони в основному виробляють різні плати, і ви можете замовити в них плату. Можна замовити не тільки плату, можна замовити одразу збірку пристрою. А ще вони роблять три де-друк з різних матеріалів. І це може бути як прозорий пластик, так може бути навіть алюміній, сталь та титан. Іншу продукцію Elecrow ви точно зустрічали на AliExpress. Вони випускають ось такі екрани. Ці штуки досить популярні серед тих, у кого є розумний будинок або ж три де-принтери. Є ось такі набори для дитячої творчості. І є досить велика купа різних сенсорів та детекторів. І цих сенсорів у Elecrow цілих п'ять сторінок. Є сенсори вологості температури і є сенсори струму. Для тих, у кого в будинку є три де-принтер, може бути цікавим Flame сенсор, це детектор полум'я. Є сенсор змінного струму. Крім сенсорів, ще є ось такі плати для бездротового зв'язку. LoRaWAN, G P R S, G S M, G P S, N F C. Якщо не помиляюсь, бачу навіть модуль під L T E. Плюс в тому, що ці всі модулі можна придбати на AliExpress, але можна купувати й модулі від інших виробників. Якщо ви захочете щось під'єднати до цих виходів, то знову ж на AliExpress можна буде купити готових хвостиків з роз'ємою H Y два нуль чотири P. Є ось такі шнурочки для підключення до ардуїновських модулів. Для того, щоб підключити літій-полімерний акумулятор, на ньому повинен бути ось такий роз'єм. Одразу показую те, чого сьогодні не буде. Якщо на платі стоїть E S P тридцять два, то її можна запрограмувати за допомогою E S P Home. На Elecrow буде інформація про те, де і до яких контактів підключені різні пристрої, камера, карта і так далі. І саме ця інформація допоможе при роботі з E S P Home. E S P Home не єдина платформа, за допомогою якої можна запрограмувати цей екран. І давайте вам покажу ще дещо. Squareline Studio – це програма для того, щоб робити юзер-інтерфейси. І ось за допомогою цієї програми можна самостійно розробити інтерфейси користувача. В сьогоднішньому відео я це робити не буду, але інформації про це в інтернеті вже достатньо. А це, до речі, приклад інтерфейсу користувача для керування три де принтером. Сьогодні на цей прилад будемо встановлювати проект openHASP. В цього проекту є деякі обмеження, він поки що не вміє працювати з камерою і аналоговими входами. Але за допомогою цього проекту можна під'єднувати якісь сенсори, якісь датчики і налаштувати юзер-інтерфейс для того, щоб керувати різноманітними пристроями. Приклади екранів, які є на цій сторінці, вони трішки, скажімо так, жахливо виглядають, але є й інші варіанти. На просторах інтернету ви знайдете купу готових прикладів, і ось це вже виглядає трішки симпатичніше. Насправді, покопавшись, можна знайти неймовірну кількість різноманітних прикладів, наприклад, це теж виглядає досить симпатично.
Ось іще один приклад, але це приклад для більшого екрану. Як ви вже зрозуміли, бавитись тут не перебавитись. Для того, щоб встановити openHASP, переходите в розділ Firmware, Flash E S P тридцять два, і тут буде два інсталятора. Один інсталятор з версією шість крапка три. Підтримки моєї плати на цій версії немає, тож я буду користуватись іншою версією. Є інший інсталятор, в якому є Dev та бета версії. І ось тут версія нуль сім нуль, і в цій версії вже є підтримка E S P тридцять два термінал S P I, це саме моя плата. Підключаєте пристрій до комп'ютера, заходите в Device Manager, в менеджер пристроїв. Потрібно переконатись в тому, що у вас все ж таки встановлений драйвер на C H триста сорок, і Windows побачила цей пристрій на якомусь з компортів. Повертаємось на сторінку інсталятора, натискаємо внизу Install. Мій пристрій знаходиться на ком п'ятнадцять, під'єднатись. І перед натисканням Install openHASP потрібно цей пристрій ввести в режим бутлоадера. Затискаєте одночасно кнопку Reset та кнопку Boot, відпускаєте кнопку Reset і відпускаєте потім кнопку Boot. І ось тепер можна натискати Install openHASP. Програмування пристрою займає кілька хвилин. Після програмування на екрані ви побачите ось такий напис. Пристрій буде працювати в режимі точки доступу, до нього можна під'єднатися за допомогою мобільного телефону, але це не потрібно робити, так як можна натиснути Scan to Connect, знайти мережу або вказати їй S S I D і пароль, і під'єднатися до цієї мережі. Після під'єднання до Wi-Fi мережі у вас буде ай пі-адрес, за допомогою якого можна заходити на цей пристрій з локальної мережі. Заходимо за цією адресою і бачимо ось таке меню. Назву пристрою можна змінювати. HASP Design теж можна дизайн змінювати, наприклад, з темного на світлий, змінити шаблон, змінити першу стартову сторінку, змінити яскравість, з якою буде вмикатись пристрій. На скріншотах можна подивитись те, що зараз відбувається з вашим пристроєм і те, як ви його налаштували. Власне, зараз мій пристрій виглядає саме так. В розділі «Інформація» буде різна інформація, версія прошивки, скільки хто займає оперативної пам'яті і неоперативної пам'яті. Є можливість робити апгрейди. Заходимо в конфігурацію і ось тут можна змінювати конфігурацію пристрою. Wi-Fi Setting – налаштування Wi-Fi мережі. openHASP працює через M Q T T, тож доведеться вам завести ще десь M Q T T сервер. Якщо ви користуєтесь Home Assistant, то M Q T T сервер більш за все, що у вас уже є, Mosquitto Broker. В конфігурації Mosquitto Broker доведеться додати користувача і пароль користувача. Вказуємо адресу брокера, порт вісімнадцять вісімдесят три по замовчуванню. Username, пароль. Якщо потрібно, можна змінити назву топіків. Hostname можна змінювати, як вам заманеться. H T T P Setting можна встановити логін-пароль на веб-сторінку, на цю веб-сторінку. В налаштуваннях F T P можна вказати F T P сервер, але лише не секюрний, тобто той, який працює в локальній мережі.
Налаштування дисплею. Коротка та довга затримка: шістдесят секунд через шістдесят секунд гасне підсвітка, через сто двадцять секунд вимикається дисплей. Підключений пристрій, до речі, споживає біля одного вата, якщо вимкнути дисплей, то споживання падає до сімсот міліват. Можна змінити орієнтування, тобто перевернути дисплей, і на моєму пристрої пін підсвітки G P I O сорок шість. В налаштування часу вказуєте Європа Київ, якщо потрібно, є можливість зробити Factory Reset. А в налаштуваннях G P I O ви можете вказати, як будуть використовуватись ті чи інші піни. А в налаштуваннях вхідних пінів використовуються сутності, які також використовуються в Home Assistant. Всі сутності, які використовуються тут, бінарні. В налаштуваннях вихідних пінів можна використовувати світлодіод, деякі реле, цифроаналоговий перетворювач і шим. І ось ми дійшли до самого цікавого. Саме цікаве — це файловий редактор. В файловому редакторі ви можете додавати файли, які будуть як бекграунди. Є JSON файл config, тут зберігається вся конфігурація, нічого тут змінювати не потрібно, це все можна зробити через веб-інтерфейс. Є два файла з командами, які виконуються при під'єднанні до Wi-Fi мережі і при від'єднанні. При під'єднанні ви побачите ай пі-адресу на пристрої. При від'єднанні ви побачите напис Offline. Саме головний файл – це шаблон сторінок. І я розумію, що хтось, дивлячись на цей файл, може сказати: та навіщо мені воно потрібно, ой, це так складно. Нічого складного немає, тим паче всі приклади вже написані. Залишилося ці приклади знайти і їх підлаштувати. Коротенько дещо все ж таки покажу. Це записи в форматі JSON. В кожному записі буде номер сторінки та номер ай ді. Наприклад, цим записом я встановлю Background House на першу сторінку. Background House виглядає таким чином. Якщо у якості сторінки вказано нуль, то цей запис буде показуватись на всіх сторінках. Йду в налаштування скріншоти і, як ви бачите внизу, є три кнопки – праворуч, ліворуч і Home. І ці три записи якраз вказують на ці три кнопки. Об'єкт Button – кнопка, дія, при натисканні якої буде виконуватись, X та Y – це координати, де розміщена ця кнопка, ширина, висота, колір підсвітки, текст, який буде показуватись, і ще деякі налаштування. Типів об'єктів, які можна використовувати, досить багато, і вони всі більш-менш детально описані на сторінці openHASP. В інтернеті ви знайдете досить багато цих прикладів і досить нескладно їх налаштувати під себе. А от для того, щоб це все працювало і на екрані ви побачили коректну інформацію, вам потрібно за допомогою Hacks поставити дещо в Home Assistant. Йдемо в Home Assistant, йдемо Hacks, шукаємо openHASP і встановлюємо. Налаштування, перезавантажити Home Assistant. Після перезапуска налаштування, інтеграція, і у вас з'явилася інтеграція openHASP. Налаштувати. Ця інтеграція вже знайшла мій пристрій, тож нічого вказувати не потрібно додатково. Надіслати.
Не вдалося завантажити інтеграцію, спробуйте перезапустити Home Assistant. Зараз спробуємо. І ось незрозуміло, працюють налаштування M Q T T чи не працюють. Для того, щоб подивитися, що коїться в M Q T T, є чудовий інструмент M Q T T Explorer. І я бачу, що пристрій щось там передає, а Home Assistant цей пристрій не бачить, тому що потрібно дещо прописати в конфігурації Home Assistant. Файловий редактор, Configuration YAML, і тимчасово в Configuration YAML я додаю ось такий запис. openHASP, вказую назву пристрою, а далі вже прописую об'єкти, які я буду використовувати. Знову ж приклади, як це все додавати, ви також знайдете без проблем в інтернеті. Я поки що додав лише кілька сенсорів, наприклад, напруга на акумуляторній батареї і скільки ємності залишилось в акумуляторній батареї. Інструменти для розробників, перевіряю конфігурації, перезапустити Home Assistant. Після перезапуску інтеграції openHASP побачила один пристрій, заходимо, дивимося, що там, поки що нічого, бо потрібно почекати кілька хвилин. А ось тепер є всі сутності, якими можна керувати. Можна вмикати чи вимикати екран. Є сенсор, який я задав в G P I O конфігурації. Зробити перезапуск і можна обрати, яка сторінка буде показуватись на екрані. Тобто можна в якийсь момент ввімкнути екран, обрати якусь сторінку і на цій сторінці ви побачите якусь інформацію. Те, що я роблю з цим екраном, ви можете робити з іншими екранами. Саме головне, щоб там була всередині E S P тридцять два і на нього можна було встановити openHASP. Перезавантажую екран. Підключився, прийшла ай пі-адреса. Деякі сутності я вже підтягнув і вони показують температуру і вологість, наприклад. Можна вмикати світло, вимикати світло, це підсвітка на шафі. Іншу лампу додам пізніше, але деякі речі працюють дуже дивним чином. Це O B J, об'єкт, який називається O B J, і вмикати його можна лише якщо доторкатись до верхнього лівого кута. І вмикається, скажімо так, досить незручно. А це об'єкт кнопка, і керувати кнопкою трішки зручніше, ніж об'єктом O B J. А на цю сторінку додав напругу ємність акумуляторної батареї, від якої зараз квартира працює. Споживання квартири зараз двісті десять ват. І показую дані сенсора вуглекислого газу. Використовую зараз маленький літій-полімерний акумулятор від навушників, і його вистачає приблизно хвилин на тридцять роботи цього пристрою. Деяких речей я з цим екраном не показав, але я думаю, що він ще засвітиться в наступних моїх відео. Це в тому випадку, якщо я його не спалю. Зараз планую його розібрати і спробую зробити сенсор напруги. Сенсор наявності напруги в мережі вийшло зробити, але він працює не зовсім так коректно, як хотілося би. Проблема в чому? Проблема в тому, що в мене, по-перше, дуже маленький акумулятор. Тут десь приблизно біля двохсот міліампер годин. І E S P тридцять два не любить напруг нижче три і три вольта. Якщо напруга на акумуляторі опускається нижче відмітки три і три вольта, то плата починає нестабільно працювати і в телеграм-канал мені видає ось таке: то вімкнули світло, то вимкнули, то знову вімкнули, то вимкнули. Мала ємність акумулятора тягне за собою ще одну досить неприємну проблему. Коли він повністю розряджається, якщо з'являється світло, То зверніть увагу, статус G P I O одинадцять не змінюється, він як був off, так і є off. Але при цьому вже плата працює, дані вона передає, тобто вона знаходиться онлайн, але статус до цих пір off. Щоб такий моніторинг працював коректно, потрібен акумулятор трішки більшої ємності. Тож до мене їде акумулятор на дві з половиною тисячі міліампер годин. Сподіваюся, що його вистачить годин на вісім-десять. І також потрібно враховувати, що ця плата на зарядку акумулятора дає не менше чотирьохсот міліампер. І заряджати таким великим струмом двохсотміліамперний акумулятор точно не бажано. Акумулятор трішки підзарядився. Виймаю, вставляю. І статус змінився на ON. Напруга є, і я зараз отримую повідомлення, що світло з'явилось. І ось, на жаль, одна моя голова аж ніяк не може придумати, як зробити так, щоб при відновленні живлення у випадку розрядженого акумулятора я отримував правильний статус. В openHASP є batch processing, можна створити файл boot C M D, який буде виконуватись при запуску. Є глобальні команди, які можна прописати в цей файл. Є, наприклад, команда input або ж команда output. Наприклад, команда input одинадцять повинна віддавати статус G P I O одинадцять. Саме ці команди керують G P I O і отримують статус G P I O. Але як їх використати для того, щоб скинути статус off, на жаль, я не розібрався, тож буду вдячний, якщо ви знаєте якесь рішення. Знайшов на Thingiverse модель під цей екран. Але таке враження, що цю модель потрібно по X зменшити десь приблизно на два міліметри. Бо трішки виходи не підходять. Ось таким чином можна розмістити цей екранчик, звісно ж, зображення доведеться перевернути. І ось на цьому поки що все. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, і я думаю, що цей екран в деяких моїх відео ще з'явиться. Для того, щоб повідомляти про відсутність світла, я використовую ось таку автоматизацію. Сутність Elecrow, бінарний сенсор на H P одинадцять. Якщо стан бінарного сенсора змінюється з виявлено на невиявлено протягом трьох секунд, то робимо наступні дії. За допомогою Telegram-бот відсилаємо повідомлення собі, що електрику вимкнули о такій-то годині. На своєму пристрої я вмикаю backlight на сто відсотків, це сто відсотків яскравість. І ще одна дія, переходжу на сторінку номер п'ять. Зберігаю, імітую вимикання електроенергії і рахую до трьох. один, два, три. І ось на цьому поки що все.